На яких підставах селищна рада Петропавлівки надала покровським мусорам, які втекли з Покровська, надала житло в селищній раді? На яких підставах? Чому військовим нема житла, а для мусорів є житло? Дайте відповідь. Замура Лариса, Леонов Ваня, Ковальський Роман. Надайте відповідь, будь ласка. Кого захищає поліція? Е, народ чи вона захищає держслужбовців? Надайте відповідь, будь ласка. Мусора, які втекли з Покровська, повинні захищати Покровськ. Ну ні в коєму разі не сидіти в селищній раді Петропавлівки. Дякую вам за увагу.